Вітаю на каналі. Тема відео «Візантійська імперія. Правління Юстиніана». Протягом історії цю територію називали по-різному: Романія, Східна Римська імперія, Візантія, Ромейська імперія, Грецьке царство. Історія Візантійської імперії нерозривно пов'язана з історією Римської імперії. Після Діоклетіана в Римській імперії править Константин. Він намагається відродити імперію, яка вже занепала, та видає ряд законів. В триста тринадцятому році едикт, згідно якого урівняв християн з іншими релігіями і припиняє переслідувати християн. триста тридцятий рік Константин переніс столицю імперії з Рима до Візантія. Нова столиця потім була перейменована у Константинополь. Вона багатіла, а Рим занепадав. Константинополь був великим центром торгівлі та ремесла. Він був розташований на березі протоки Босфор, де перетиналися два важливі торгівельні шляхи – сухопутний із Європи в Азію і морський із Середземного моря в Чорне. До речі, сьогодні найвідомішим містом Туреччини є Стамбул. Його називали по-різному в різні часи і в різних країнах: Царгород, Новий Рим, Константинополь. А ще раніше він називався Візантієм, як ви вже зрозуміли. Потім з цієї назви буде утворено назву імперії – Візантійська. А як же Константинополь став Стамбулом? Власне, після заснування Турецької республіки Мустафа Кемаль, перший президент, переніс столицю із Константинополя в Анкару. І сталося це в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. А двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року місто Константинополь було перейменовано в Стамбул. Турецькою звучить як Істанбул. Деякі мовознавці жартома кажуть, що Стамбул – це грецьке слово з вірменською вимовою. Стамполі грецькою, а Стамбул – це вірменською і в перекладі означає «з міста». Цікавим є те, що в Греції і на Кіпрі до сих пір це місто називають Константинополь. Імператор Феодосій в триста дев'яносто п'ятому році поділив на дві частини Римську імперію між двома своїми синами, і цей поділ ви зараз бачите на екрані. Сподіваючись, що це збереже імперію від загибелі, але не так сталося, як гадалося. Західна Римська імперія, яка на карті фіолетовим кольором, проіснує ще вісімдесят років від цієї дати. А от Східна Римська імперія, зеленим кольором на карті, проіснує ще тисячу років.
При імператорі Феодосії другому почали будувати стіни навколо Константинополя від набігів варварів. Це мав бути також рів з водою шириною вісімнадцять метрів, глибиною сім метрів, стіни вісім метрів. Це ніби як слон, на якому стоїть жираф, плюс ще й лучники зверху, які мали обстрілювати з висоти дванадцятиметрової стіни. Можливо, саме завдяки такій конструкції гуни не змогли взяти Константинополь, а от Рим паде в чотириста сімдесят шостому році. До речі, про загибель Західної Римської імперії та про напади варварських племен шукайте відео також на нашому каналі. А ми рухаємося далі. Східна Римська імперія, Візантія, остаточно відокремилася від Західної у триста дев'яносто п'ятому році, і до її складу входили Балканський півострів, Мала Азія, острови Егейського моря, Сирія, Палестина, Єгипет, великі міста Північного Причорномор'я. На її території жили різні народи – греки, вірмени, сирійці, фракійці, євреї та інші. Себе візантійці називали римлянами, грецькою – ромеями, а імперію – ромейською. На відміну від Західної Римської імперії, у Візантії збереглася сильна імператорська влада. Імператор Василевс, розпоряджаючись багатою скарбницею, утримував сильну армію. Василевс або Басилевс – це правитель. Так називали монарха і у стародавній Греції. Таким самим був титул візантійських імператорів. Від цього слова походить назва типу архітектурних пам'яток базиліка, а також ім'я Василь. Далі переходимо до важливої сторінки історії Візантійської імперії правління Василевса Юстиніана Першого. Знайомтеся, перед вами Селюк, родом із Македонії, який народився в сім'ї селян і пас свиней. Тільки за сприяння свого відомого дядька Флавія Юстина Першого він отримав гарну освіту і злет у політичній кар'єрі. Юстин Перший був правителем Візантійської імперії у п'ятсот вісімнадцятому до п'ятсот двадцять сьомого років та перший імператор династії Юстиніанів. Його правління так і називали «пролог до правління Юстиніана». Він усиновлює Юстиніана, а також дарує йому звання командувача столичного військового гарнізону, а потім робить його своїм правонаступником.
А після смерті дядька Юстиніан стає імператором. Прийшовши до влади, як і більшість правителів, почав проводити політику, спрямовану на укріплення і централізацію своєї влади. Бере на службу кращих юристів, які працюють над творами видатних римських правознавців. Дві тисячі книжок мали прочитати юристи Юстиніана і звести їх зміст до п'ятдесяти сторінок. Тобто чужим розумом і чужими руками створювався новий звід законів, плюс додали сюди кілька статей про християнство. І вуаля, звід законів під назвою Кодекс Юстиніана готовий. А ще він оточив себе кращими полководцями і з їх допомогою боровся з персами, а також воював з варварами, бо мав мрію відновити велич Священної Римської імперії. В результаті часом успішної, а часом ні, зовнішньої політики іменував себе Цезарем і мав титул перемоги. Великий переможець Аламанський, Готський, Фракський, Германський, Антський, Аланський. Далі продовжувати? Ще вандальський і африканський. Проте реставрувати Римську імперію не вдалося, але Юстиніан зміг відновити межі її кордонів на заході та півночі Європи, які існували ще до великого переселення народів. А далі, далі буде повстання Ніка. Що ж це таке і що послужило причиною наймасштабнішого повстання в імперії? Як завжди, жадібність. Жадібний Юстиніан. Він втручався в усі сфери життя, навіть в релігійні справи, а також весь час збільшував податки. Також був християнином, який підтримував ідею божественної і людської природи Ісуса Христа, на відміну від монофізистів, тобто людей з одноіменної течії християнства, які вірили тільки в єдину божественну природу Христа. Якраз конфлікт стався між різними соціальними класами, і вони ж були прихильниками різних ідеологій – монофізитства і діофізитства. Отож, одинадцятого січня п'ятсот тридцять другого року на іподромі відбулися змагання на колісницях між блакитними і зеленими. Це був колір одягу команд. І умовні назви партій, між, між якими і так по життю часто відбувалися конфлікти, бо сам імператор схильно ставився лише до блакитних, ігноруючи потреби і інтереси зелених. От зелені під час змагання і вирішили висловити свої претензії імператору, який був, до речі, присутній на іподромі і не пропускав такі видовища.
А Юстиніан навіть не дослухав або не захотів слухати претензії в свою адресу. Почалася бійка з жертвами, яка вийшла за межі іподрому. Звісно, хуліганів потім затримали і винесли їм вироки. Чотирьом відрубати голови, а трьох повісити. тринадцятого січня під час наступних змагань представники обох так званих груп людей або партій, блакитних і зелених, просили Юстиніана помилувати своїх побратимів, а він відмовився. Тоді повсталі почали скандувати «Ніка, Ніка», що в перекладі означає «перемога», і почали громити місто разом. Вони захопили в'язницю і звільнили в'язнів, спалили базиліку Феодосія і інші храми, намагалися також взяти штурмом імператорський палац. Юстиніан навіть хотів тікати з міста, але його відмовила його дружина Феодора. До речі, дуже хитра і підступна. Вона мала величезний вплив на свого чоловіка, а в минулому вона була акторкою. В результаті повстання було жорстоко придушено. тридцять тисяч повстанців були знищені, і більше повстань при Юстиніані не виникали. А про пандемію чуми за часів правління Юстиніана і про будівництво собору Святої Софії дивіться вже в наступному відео. Зустрінемось на каналі.